Леся Українка, тішся, дитино, поки ще маленька. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала? І не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітали найвищі гори, мало крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща, та до серденька твого, тая росиця цілюща живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине незнані світа, крил не втинайся з окрилів голубці, хай вона вільно літа.